Танцюють, там такі всі веселі.
Там, кажуть, дискотека на другому корпусі, да?
Е, Так, так. І ви знаєте, і тут чого я трошечки, знаєте, так розстроїлася. Е, Всі почали приймати участь, і зарядочку ми зробили і поспівали, а він собі на диванчику спить. І тут ми, я включаю гарну музику, моя-моя. От, він встає і так зі мною почав танцювати. Навіть водив, я, я за ним ледве встигала. Це перший раз таке, от такий, кажу, ви себе хоро- хорошо почуваєте? Так, я, аби, я ж мужчина. Ну, отак і розтанцювали його.
Ну да. Ви велика молодець, всі при ділі, ніхто не сумує, ну, все дуже разнообразно.
Ну, й- намагаюся як можна більше охопити. Ну, ті, хто не ходячий, то е, там те ми там і поробки робимо.
Мгм.
Е, На першому корпусі вверху, там я там десяту кімнату е, пристосовую до своїх занять з тих самих, або індивідуальні.
Мгм. Я зрозумів. Дякую вам велике. Не буду вас відволікати. Далі займайтесь. Гарного дня вам та мирного неба.
Ага, дякую. І вам теж.